Вітаю! Вісім різних хімічних формул, але одна назва – вітамін краси та репродуктивного здоров'я. Він входить до складу мембран клітин, а отже має вплив на весь організм. Все це відноситься до жиророзчинних сполук, які відомі нам як вітамін Е. Усього цих сполук вісім, але цікавим з них є саме альфа-токоферол. До речі, назва токоферол має цікаве походження. Складається з двох грецьких частин – токос – потомство та феру – несу або приносити. Автором є професор грецької мови Каліфорнійського університету Джордж Калхем і пов'язане це з історією відкриття вітаміну Е. Датою вважається тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Два вчених Герберт Еванс та Кетрін Джулія Скотт Бішоп у своїх експериментах з різними варіаціями дієти пацюків виявили так званий фактор Ікс, відсутність якого в раціоні піддослідних призводить до безплідності. А додаючи деякі рослинні олії, дітородність популяції відновлювалася. Зокрема, відбувалося таке відновлення після додавання в раціон олії зародків пшениці. В ході подальших досліджень встановлено, що цим фактором Ікс був саме альфа-токоферол. Але на цьому всі корисні властивості цього вітаміну не закінчуються. Вітамін Е входить до складу мембран клітин. Він займає таке положення, яке дозволяє захищати клітини від окисного ушкодження. Тобто він має дуже значний антиоксидантний вплив на весь організм людини. Цю властивість описали ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році вчені Матіл і Олкот. Крім позитивного впливу на антиоксидантні механізми, виявлено ще багато корисних функцій вітаміна Е. Зокрема, ущільнює та захищає стінки кровоносних судин, профілактує хвороби нервової системи, допомагає у нормалізації жирового обміну, стимулює імунну систему, сприяє покращенню зору, зменшує прояви вікових змін. Враховуючи такий широкий вплив на організм людини, важливо знати, в яких саме продуктах знаходиться цей вітамін. Основними джерелами є рослинні олії – арахісова, соєва, пальмова, кукурудзяна, олійні культури, волоські та лісові горіхи, мигдаль, зародки пшениці, які є, до речі, найбільш цінним джерелом альфа-токоферолу. До інших джерел можна віднести основні продукти харчування – овочі, фрукти, молоко, яйця, але концентрація цього вітаміну у них невелика – близько восьми-дванадцяти відсотків від добової норми. А що ж може свідчити про можливу нестачу вітаміна Е? Які стани організму вказують на це? Загальна слабкість, сухість, лущення, запалення та поява вузликів на шкірі, порушення зору, втрата енергії, зниження імунітету.
Отже, враховуючи ці ознаки та широкий спектр дії токоферолу, кому варто додавати вітамін Е до свого раціону? У випадках рекомендації лікаря, при дієтах з обмеженням рослинних жирів, при активному занятті спортом, в програмах планування вагітності, для профілактики застудних захворювань в комплексі з іншими вітамінами, також для лікування сухості шкіри та випадіння волосся. Тож, як ефективно та, головне, безпечно відновити за потреби достатню кількість вітаміну Е? І з цього приводу є відмінна новина, адже компанія Nutrilite серед величезного асортименту харчових добавок містить такий цінний вітамін Е. Чому саме Nutrilite? По-перше, це завжди безпека та природність. Nutrilite – це єдиний в світі виробник харчових добавок, який використовує власну сировину, що вирощує на власних органічних сертифікованих фермах, без використання будь-яких пестицидів. Вітамін Е виробляється з олії зародків пшениці та соєвих бобів у його найбільш ефективній формі Д-альфа-токоферолу, тобто природнього. Зародки пшениці також містять дві незамінні жирні кислоти – омега шість та омега три. Застосовується холодний віджим. Достатньо одну капсулу на добу для підтримки необхідної кількості вітаміна Е. Крім цього, замовляємо вітамін Е від Nutrilite безпосередньо у виробника на офіційному сайті амвей крапка ю а, а отже ніяких додаткових націнок та є гарантія якості. І процес реєстрації та створення замовлення легкий і швидкий. Я бажаю вам міцного здоров'я та оптимізму. Дякую за перегляд та з радістю відповім на будь-які питання з цього продукту. Корисні посилання в описі до цього відео. До зустрічі!